Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні о 14:00 відбулася прес-конференція президента України Петра Порошенка, яка пройшла за новою європейською практикою без заздалегідь узгоджених питань. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов звернувся до СБУ, МВС і ГПУ щодо перевірки і юридичної оцінки діяльності народних депутатів, які відвідували Держдуму Росії. Фінансова гвардія при Міністерстві фінансів Італії зайнялася пошуком активів екс-президента України Віктора Януковича, Віктора Медведчука та інших росіян і українців, включених у списки санкцій Євросоюзу. У ніч на 25 вересня невідомі вистрілили з ручного протитанкового гранатомета по одному з блокпостів неподалік Одеси, де несуть службу військовослужбовці військово-морських сил та працівники МВС України. На сході України сім металургійних підприємств зупинили виробництво через проблеми з постачанням сировини та готової продукції. Активісти громадських організацій Харківщини, «Громадська варта» та Харківський громадський форум закликають президента не довіряти міському голові Геннадію Кернесу та провести низку ротацій в органах місцевої влади в регіоні. Радикальні ісламісти, які минулої неділі викрали в Алжирі французького мандрівника Ерве Гурделя, заявили про його страту. На підтвердження вони виклали в мережі відео екзекуції. Європейські санкції не дозволяють Росії повноцінно використовувати суднобудівельні і судноремонтні заводи анексованого Криму, зокрема будувати великі судна. Це був дайджест новин Укрінформу 25 вересня.